Київ, якому виповнюється тисяча п'ятсот сорок три роки.
Прикинь, скільки свічок на торті треба на київському. <laughs> тисяча п'ятсот сорок три свічки.
Одна, одна справа свічки, а інша справа спроба їх фу, так задути.
Справжній гастрономічний символ та перший фастфуд столиці – київська перепічка. У цьому закладі подають тільки одну страву – пиріжок з сосискою всередині та смажений у фритюрі. Перша вартість перепічки була лише двадцять дві копійки. Свої двері ЦУМ відчинив у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Будівля була спроєктована у стилі ар-деко і для того часу справді відрізнялася своєю величчю та сучасністю. Первісна будівля залізничного вокзалу в Києві споруджена в другій половині дев'ятнадцятого століття. Це була двоповерхова будівля із жовтої цегли в давньоанглійському готичному стилі і нагадувала лицарський замок. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році до Київського вокзалу підійшов перший робочий потяг Києво-Балтійської залізниці. Так прийшла до Києва залізниця. Фунікулер став другим в Україні після Одеського. Перші вагони відрізнялися від сучасних. Вони були напіввідкритими та могли вмістити по сімдесят пасажирів кожен. А ще лінія фунікулера знизу була коротшою на тридцять вісім метрів, ніж зараз. А от у київському метрополітені станція Арсенальна стала найглибшою станцією у світі. Її глибина сто п'ять з половиною метрів.